Добрий день, мої любі діти та дорослі! Сьогодні ми з вами знов поговоримо про птахів. Птахи – це невід'ємна частина природи. Вони захисники лісів, полів та городів від шкідників. Сьогодні ми поговоримо про перелітних птахів. Це такі птахи, які мігрують на великій відстані. У кінці вересня, на початку жовтня, частина птахів готується до відльоту. Багато хто думає, що птахи відлітають, бо їм холодно. Та це не так. Основною причиною відльоту є відсутність достатньої кількості їжі. З похолоданням зникають комахи, трав'яністі рослини в'януть, водойми замерзають. Видів перелітних птахів багато. Я познайомлю вас лише з декількома з них. А ось і ластівки прилетіли з нами попрощатися, бо вони вже відлітають. Ластівки – це комахоїдні пташки. З приходом осені комахи ховаються. І ластівки не можуть знайти собі їжу. Бач, як метушаться та щебечуть, всіх сповіщають, що вже відлітають. Гарної вам дороги! А ось і зозуля. Їй теж вже час з нами прощатися. Зозулі відлітають поодинці, з грайками не збираються. Полетіла. Гарної тобі дороги. А ось і шпачок прилетів попрощатися, бо пора відлітати. Шпаки теж комахоїдні птахи. Поїдають комах та живляться рослинами та зерновими. А такої їжі взимку ніяк не знайти під снігом. Створюючи чудернацькі фігури в повітрі, вони відлітають у теплі краї. Гарної вам дороги! А ось і крижень. Йому вже теж пора відлітати. Водойми замерзають, льодом беруться. Крижень – це найпоширеніша дика качка. Крижень – водоплавний птах. Сидять вони, аж поки водойми не замерзнуть повністю, а потім відлітають.
От і гусі відлітають. Гусі – це теж водоплавні птахи. Харчуються вони травою, листям, клюють ягоди. Летять вони обережно всі разом. І вам гарної дороги. До зустрічі навесні. А як же без лебідя? Він теж з нами прощається. Лебідь – це велика і красива водоплавна пташка. Харчується лебідь водними рослинами, дрібними рибками. Відлітають в теплі краї, летять клином, але буває так, що деякі птахи залишаються зимувати. Тоді люди допомагають пташкам, підгодовують їх. Жаль розлучатися з птахами. Та нічого, навесні вони знов повернуться. Птахи – наші друзі, і ми повинні бути друзями птахам. Оберігайте їх і допомагайте. До нової зустрічі, малята!